Антитабачнівський підручник надрукували у Львові. Тамтешній вчитель вирішив переписати шкільний курс історії для п'ятикласників. Адже у міністерській книжці забули про УПА, ОУН, Голодомор та діячів українського визвольного руху. Тому львівський історик у новому посібнику дописав усе, чого бракувало. Управління освіти бюджетним коштом вирішило придбати 2000 примірників. Утім, вистачить не всім, одна книга приблизно на 4 учнів. Решту батькам пропонують придбати самостійно. Вартість підручника – 35 гривень. Утім, освітяни наголошують, цей посібник не буде обов'язковим для шкіл.
В кабінетах історії є цілі бібліотеки тих посібників, які використовуються безпосередньо на уроці. І коли вчитель буде готувати урок, він паралельно з підручником історії може використовувати цей посібник. Це вже вибір і використання вчителя.
Це є ті періоди, і ті теми в історії України, і ті люди, особистості, які насправді зробили величезний внесок в історію України і розбудову її як держави, здобуття її як незалежності.